Історія патріотизму – це історія влади, страху та мрії про спільну ідентичність. Перші зародки патріотизму знайдено в містах, державах стародавньої Греції, де громадяни вперше відчули себе частинкою чогось більшого. Наприклад, у Спарті дітей з семи років виховували для війни, а вірність держави ставили вище сім'ї. Громадяни, яких було десь вісімдесят тисяч, мали більше прав, ніж сто тисяч рабів ілотів. Ікса у Римі ідею вірності державі втілював принцип «Civis Romanus sum» – «Я римський громадянин». Це було почесне звання, яке дарувало захист мільйонам людей від Британії до Сирії, такі собі аезакми від давньогрецьких мусарідзе. А ось у середньовіччі патріотизм був тісно переплетений з релігією і вигаданими друзями. Королі правили милістю Божою, а лицарі воювали не за країну, а за свого сеньора, короля, бога, рабовласника, ну, коротше, міського аналога мера. Але вже тоді з'явилися символи патріотизму, як от англійський прапор із хрестом святого Георга. Або ось французька орлеанська діва Жанна Дарк, яка у п'ятнадцятому столітті закликала: хто любить Францію, йдіть за мною. По-перше, це маніпуляція, по-друге, я можу любити Францію і нікуди не ходити. Вертаючись до теми, в давнину поняття нації у сучасному сенсі не існувало. Селяни говорили на десятках діалектів і більше відчували зв'язок із селом, ніж із Парижем чи Лондоном. Люди в першу чергу відчували себе християнами, васалами свого сеньора або мешканцями міста. Але саме тоді з'явилися перші символи, які згодом стали основою патріотизму. Королі правили не просто так, вони були помазаниками Божими. Ця ідея походила з Біблії. Влада монарха вважалася священною. Наприклад, французьких королів коронували у Реймському соборі, де за легендою Святий Дух у вигляді голуба приніс елей для помазання. І, господи, блядь, як багато кроків, щоб просто одягнути корону і узурпувати владу. Навіть папа Інокентій третій у тринадцятому столітті казав: король – це намісник Бога на землі. Королівські герби часто містили релігійні символи. Лілії – символ Діви Марії у Франції, хрести, образи святих. Навіть війни оголошували за волю Божу.